На вечір компас у нас прибув. Я вже був собирався додому скоро їхати, вже відпочивати, п'ятниця все-таки. Ну і поторгувати, звісно, на вечірніх торгах щось цікаве купити, адже дуже жду венцу. Можливо, дружині подарок вдасться все-таки сьогодні класний зробити. Але нам привезли ось такого компаса. Зараз вже будемо починати його розвантажувати, приймати в роботу з панорамкою, Restyle, Limited, хороша комплектація. Невеликі пошкодження в передній частині. Що відбувається далі? Буквально сьогодні у мене клієнт запитував: "Ігор, а ця машина приїжджає і там місяць, півтора стоїть, до неї ніхто не підходить". Я говорю: "Та ні, ну зразу починають працювати". Каже: "Як?" Я говорю: "Ну, у вас же ж є черга, напевно". Да, у нас є, звісно, черга, але в чому суть? Черга, вона на стапель. Але коли прибуває машина, завантажується, то вона відразу береться в роботу. Тобто майстри вже починають працювати, роблять дефектування автомобіля. Після дефектування йде збір запчастин. Якщо автомобіля пошкоджена безпека, вже розбирається салон, безпека відправляється на відновлення. В цей час збираються запчастини, збирається ТО, акумулятор, тобто йде підготовчі роботи до ремонту автомобіля. Це відбувається відразу з перших днів прибуття автомобіля. Щоб ці 2-3 тижні, поки автомобіль чекає, поки стане в чергу на стапель до майстра працювати, уже мав усі запчастини, тому що майстру потрібно стати і конкретно працювати з запчастинами. Без запчастин він не може робити машину. Ну, я думаю, це логічно і нормально. Ні, ну я знаю випадки, коли на перепродаж роблять машини, потрібно там список 50 запчастин, а привозять 12 і кажуть: "Ну мені зроби тільки з цього, більше ні". Але в нас так не працює. Всі необхідні запчастини, які мають бути по заводу в автомобіля, вони мають бути встановлені. Ця машина вам має служити так, як вона служила і до цього, коли виїхала тільки з салону. Це надзвичайно важливо, тому у нас висока якість і така репутація, тому що ми дуже добре відновлюємо клієнтам машини. І потім таким чином, десь після прибуття, після вже наявності всіх запчастин, через тижнів 3 плюс-мінус машинка стає в роботу до майстра. Плюс-мінус тиждень роботи, далі малярка, підбір фарби, виготовка деталей, поки автомобіль стоїть, з ним також вже працюють, тому що підбирається фарба, робляться викраски і вже деталі підготавлюються. Потім тільки в камеру запригнули, пш-пш-пш, покрасили і все. Далі ще тиждень якоїсь збірки, і потім після цього вже чистова збірка, перевірка автомобіля, хімчистка, поліровка, плівки, обслуговування, все інше. І таким чином середній термін ремонту і відновлення автомобіля складає біля 2-3 місяців. Замовляй з Total Drive Hub.